Борть — це простий примітивний вулик, відрізок дерева довжиною від 1,30 м до 1,40 м, 1,50 м. Він складається з голови, довжі, довж — це дирка, з якої вибирається мед, і п'ятка або дно, або низ, ще як її там називають. Верх борті, голова — це гніздо бджіл, яких зимують. Мед лишається з голови до довжі, залишається мед бджолам, або покуди сідає осінню клуб. Якщо клуб сідає ось тут, ото все інше відрізаю я собі. Якщо далі, лишаю все бджолам. Льоток розташований посередині, початок довжі. Зверху початку довжі. Пропилюється бензопилою, але тут дятел видовбав, тут дирка трошки більша, забив від фільтра від старої сільхозтехніки. Вона 8 мм не залазить шершень, але дуже добре пролазить бджола. Голова борті довжиною від 40 до 50, все залежить від діаметра борті. Довж вона від 40 до 70 може даже бути. В залежності також від діаметра. Тут в мене колода гарна, вона десь на 40. І п'ятка або низ колоди. Можна її зовсім не робити, можна зробити просто під кутом, але для більшого об'єму, щоб сів більший рій і більше наростили собі силу і не роїлися, то я роблю сантиметрів 10, 15, 20, буває й 30. Колода товщиною сантиметрів 10. Мінімальний розмір — це десь 5 сантиметрів, ось так як тут. Мінімальний діаметр колоди всередині не повинен бути менше 25. 22 ще може бути, але то вже дуже мало. Дуже малі рої сідають, вони не розвиваються і часто густо дуже пропадають. Маленькі колоди не слід робити, але й великі також. Довжина всієї колоди всередині довжиною десь метр, метр 20, не більше, тому що товщина. От таке от бортництво. Чому ложу горизонтально борті? Бджоли сідають, роблять запаси меду в голові, по центру в них гніздо напроти льотка, і все, що зліва, все, що за гніздом, все моє. Якщо я відрізаю по гніздо, бджоли спокійненько зимують.